Христос Воскрес, Христос Воскрес Христос, воістина Воскресні. Спаси, Господі всіх, хто долучається до молитв утренніх. Сьогодні ми будемо прославляти Бога, дякувати Йому за ніч і просити благословення на сьогоднішній день. Сьогодні у нас вівторок, 27 травня. З вами чтець Анатолій почаєв і ми будемо молитися. Нагадую, трансляція йде на двох каналах. Це YouTube, «Чтець Анатолій Почай і TikTok Голос Православної Молитви. Дякую, Господі, за ваші лайки вподобайки, за підписку, за те, що ділитеся трансляцією. Ну і само собою за молитву. Так. Господі благослови. Пасі Господі, воістину Христос Воскрес. Бачу, що мене чути. Ну, слава Богу, техніка працює. І ми з вами, Божою мілостю, читаємо молитви утренні. Господі, благослови. <клухи> Молимось. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Христе, Сині Божий, молитву раді причистої, твоє Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Христос воскрес из мертвых смерти, смерть по праве сущий моробей живот дарвал. Христос воскрес мертвых смерти, смерть по праве сущий моробей живот дарвал. Христос, воскрес из мертвых смерти, смерть по праве, сущий моробей живот дарвал. Святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний, поміли нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і вовіки вовеки веково, Амінь. Пресвятай Троїце, поміли нас, Господі, Очисти ріхи наша, владико прості беззаконня наше, святий по і істині миші наша, імені Твоєго раді, Господи помілуй, господи помілуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної, і веки векова амінь. Отче наш жииси на небесех, да светится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесі, да да и да на, на землі, и хлеб наш насущный даж нам днесь, и остави нам долги наши, кожи і ми оставляємо должником нашим, и не веди нас в искушение, не избави нас от лукавого. Воставшего сна припадаєм ті блаже, англійської п'єм ті сильні, свят, свят, свят Еси Боже, Богородице, помінуй нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, Ододрайс на Возвіл Мисі, Господі, уми про серцею Серце, Сні, Мої отверзі воєжі Петя, Святая Троїце, свят, свят, свят иси, Боже, Богородице, помінуй нас. І нині і присної і веки і вікова мінь внезапно суддя приїти, його ж до діяння обнажаться на страхомзовим полунощі. Свят, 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 іс, Боже Богородицей, помілий нас, Господи, поміли, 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 Господи, помилуй, Господи, помілуй Господи, поміли, Господи, помілуй. От знава, став благодарю благодарі, Святая Троїце, як у многій раді твоєї благості дало терпение, не прогни волосей сина меленивого и грешного, ніже Богобил <кхм> меня <місця> собі законі моїми. <кхм> Но человеку лиси, обычно в обычного лежа, что сдвил мои си воежи утреннего те и славословить державу твою, и ныне просвети мои очи мысленные, отверзи мои уста, поучайтесь слове всем твоим разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и Пьете во исповедании сердечними, воспевайте Все святое Имя Твое, Отца и Сына, и і Святого Духа Ныне и і Пресно, и во веки вековом. Придите, поклонимся Цареві нашему Богу. Прийдіть і поклонімся, і препадем Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся, і препадем самому Христу, цареві Богу нашему, помилуйм'я, Боже, повелицей милості Твоєї, і, і по множество щедро твоїх очисти беззаконня моє, найпачив ми от беззаконня моего, і от моє очисті чистим, як беззаконня моє, аз знаю, і грех ми предо мной есть тобі, тебе, единому соревчих, и при пред Тобою сотворих, якода оправдішися в слові всіх Твоїх, і победишь, они да, судите, ті, все бо беззакония зачат есть мори всех родими, маті моя, все боистины возлюбились, и безвестные тайные премудрости Твоєї вілмісі. Покрепишими и сопами очищуся, мы ищими, и паче снега убелюся, слуху моєму дасть радості веселі, возрадується кості смиренные, отврати лица Твед грех моих, и вся беззаконня моя очисти. Сердце чисто созижд мне, Боже, и дух прав обнови в отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твое, свята у нее томи от меня, воздашь мне радость спасения Твоего, и Духом Владышным утвердим я научу беззаконные Потім тем твоим ищестивее к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже Божий, спасение моего возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, усни мои отверзищи. И, уста моя, возвісят хволу Твої коаши бы восхотілися жертви, жертвы дал би всі сожжені, благоволіші жертва Богу Дух сокрушен. серце сокрушене, і смиренно Бог не унічи життєв ублажи, Господи, Твим Тим і да созидаться стіни Іерусалимские, тогда благоволіше жертва правди, возношення і все сожигай мої, тогда возлежать на алтар Твої весы. Верую в единого Бога, Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимим же всеми и невидимым, и во єдиного Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, и Же от Отца рожденного прежде всех век, света от Света, Бога Истины, от Бога істина рождена Несотворена, единосушна, Отцу, Им же Вся выша, нас ради человека, нашего ради Спасения, шедшего с небес. І воплотившегося у Духа Святой Марии, Деви Человеческогося, распятого Жизаны, препонтищем пилатей, страдавшей по ребенам, І воскрешего в третій день по Писаниям, І вошедшего на небеса, І сидящего в дісною Отца, и Пакире душего со славою, и і живым и мертвым, Его же не буде конца І в Духа Святого Господа, Животворящого. Ижего <кій> до Отца Исходящего, Иже соотцем і Сином споклоняй славі славе, Малаголовшого Пророки, Воєдино Святої Соборної і Апостольської Церковь, исповедую Єдинокрещення, виставлення ріхов, чаю, Воскресення, мертвих і жизней будущего віка. Амінь. Боже, м'я грешного, яку ніколи же сотвори благоє пред тобою, но избави от Лукавого, і да будет во мне воля Твоя дані осуждено отверзу уста недостойный, я восхвалю имя Твоє Святое, Отца і Сына, і Святого Духа, Нині, и присно, і во веки вековом. От сна, восстав, полуночную песню, приношу те спаси, и препадай вопить, не дашь мне уснуть в гріховній смерти, но щедрими распнися волью, лежащим в линосе скорее восстави, и спаси меня предстоянні молитвы, и по сне ночь не в воссиям день безгрешен, Христе Боже, і спаси Мья, Тебе, владыку человеку любви, от сна, восстав, прибегай на дела, тві, подвязайся, милосердием Твоим, и молюся Тебе. Помози мне на всякое время, во всякую вещи, избави меня от всякие мирские злые вещи и дьявольского поспешения и спаси меня и веди в Царство Твое вечное, Ты си мой Сотворитель, и всякому благопромысленник и Податель, О Тебе же все упования, Мои Тебе славу села, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господі, же многий Твоєї благості, великими щедротами Твоими дали Симні рабу Твоему, мимошедшие время, нощийся без напасті прийти от всякого зла противна, Ты сам, владихо, всяческих творчеств, подобаємо, істинным Твоим светом и просвященным серцем Творити волю Твою, нині и присно и во веки веково. Аминь. Господи, Вседержителю Божий, силы всякие плоти, Вышних и насмиренные презираи, сердца и утробы испытуя, сокровенные человеков, я и предведы, безначальный, пресносущный свете, у Него же не есть применение или приложение, осенения, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твои щедро дерзающие, от скверных Тебе у стен Творим и остави нам пререшение наше. Я же делом и словом и мыслею, ведением или неведением нами, и очистинные от всякие скверной плоти и духа, и дары нам бодренным сердцем и трезанные мысли всю настоящего життя нож при Тим, ожидающим пришествия светлого и явленного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Он же со славу и судья всех приихом может отдать, и по делам Его. Да не паче на но бодрствующий воздвиженев дела, не обрящимся готові, в радости божественный чертог, славе, осоним, и деже празднующий гласні не пристани. незреченное сладо зрящих твоего лица доброто неизреченную, ты бы и все истинный свет просвящай, і всяческое тяпается тварь во веки веков. Аминь. Я благословим Вишній Божої Господи, милости творящи оприс з нами, велика славна, жі, ужасна, і слідване, славної, і жасней іженіші слава, подавши нам сон вокеніє муші наші, і ослаблення трудом много плоті. благодарим Тя, коні не сі нас і законями нашими, на в обичне внічані, не воздвиглися, воєже славословить державу Твою. Тем же молим безмірною Твою благость, просвети наши мысли о часах, и ум нашу тяжкую основную восставию, отверзи нашего уста, исполни Твоего хваления, якода не непоколеблемо петь же и исповедать Тебе во всех и от всех, славимому Богу, Безначальному Отцу Су, Единородным Твоим Сыном, и Все святыми, Благими животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспівай, благодать Твою владечице, молютя, умой о благодати, ступайте, право мне настає потем Христових заповедей, Б'детих песні укрепи, уныне сонгоняющих связан, пленницями их опадений, мольбами Твоїми розріши, Бога невестов нощими мій видні сохраняй. Борющих враг, избавляющих мязнадателя, Бога родша и мершлинами с ресми оживи. Я же святний вечерній рочує Душу мою сліпшую просвіті, одівне владичне палата дом духа Божественного мені сотворі, врача Родча, я врачу й душі моє многолетнеї страсті, волнующуюся житейською бур'ю кості земє покаяння на праві, і направи, избави Огня що і черв'яже зла, і тартара, дам'яні м'яні віші бісамрадование і же многим гріхом повинника. Новосотворими що не при пренепорочное сорішенні страна, муки всякі покажи мне і всіх владико молій. Небесные милочи, те веселье со всеми святыми сподобия, Пресвятая Деву, слышишь глаз непотребного раба Твоего, струю, Твоими слезам причистая, души моей, скверно очищающей, сіна, не от сердца приношу тебе непрестанно, о серце, владычице молебную службу мою прийми, и Богу благоутробному принеси, превышая ангел мерзкого, превыше, слитье сотвори. Святоносная сень небесная, духовная благодать сніг направи, вруцев і и снег похваленния, сквернені скверные, тлених мій тленных і збави Христа прилежно умоляющих, и Може честь і поклонення подобають нині і присно, і во веки Амінь. Аминь. Много милостиві и все милости ве, Боже мой Господи Ісусі Христе, Mm. «Ноги я ради любви, щелк и воплотился, да спасеш, и сияко да спасеше всех, и Паки, спас, и спаси, спасе по благодати, Молютя, А ще Бога дела, спасешем, Несте, благодати, дар на дух, Паче, и мной щедротах, незреченной милости, веры и Бо мне рекомендуешь о Христе мой жив будет и не узрить смерти во веки. А ще у Бовера, я живу тебе спасает, то чайные северы, и спаси мне, как Бог Мой святый Создатель. Вера же вместо дел дав имениться мне, Боже мой, невзыщий дело отнюдь оправдающих меня, но та вера моя давлеет вместо всех, тадо да отвещает, тадо да правдит меня, та дато покажет мне причастника славы Твоей Вечные, да не Обу похитит меня, сатана, и похвалит я. я же Ежеторгнуть мя от Твоей руки и ограды, но или хущу, спаси мя, или не хочу, Христе, спаси мой, предварим. Скоро, скоро пої, Бог, ти боїсі, Бог мою, чрева матері, моє я, сподобие Господи, возлюбіть возлюбить тетя, якоже возлюбих, і Ты самый грех, гріх. І паки поработать і тебе безденності тошно, якоже поработах, прежде стата не сивому, паче же поработаю тебе, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, во вся дні живота моего, нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Святые Ангелі, предстояй окаянный моей душі и страстной моей жизни, не остави меня грешного, Не же, отступи от Мене, за невоздержание Мое, не дашь місто лукавому демону обладати мною насістом насистом смертного Сиго Тисе. Укрепи бедствующую и мою руку, и настайну на путь Спасения. Ей святий ангели Божий, и хранитель и покровителей, окаянный моєї души і тела, вся м'яси, книтя в скорбі, хося дні живота моего, и аще что соріши их пришедший нож си, покриме в настоящий день, и сохрани всякою искушение противного, да ни в коем грісе прогнивою Бога, и молися за м'якого Господу. Да, утвердит меня в страсе Своем и достойно покажет мне раба Свои благости, Аминь. Пресвятая, владычица Моя Богородица, святыми Твоими всесильными мольбами, от от меня смиренного и окаянного раба Твоего, уныние забвение, ни разумия, и вся скверная, лукавое, и хульное помышление от окаянного моего сердца и от помраченного ума моего. І погаси пламінь страстей моїх, як у ніж мій окаянін, і избави ми от моїх лютых і и і от всіх действий свободи м'яких, як облагословенный, и от всіх родов, и славиться причесної ім'я Твоє во віки віков. Амінь. Моліть Бога о нас, всі святі, угодники Божі, яку ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, Дєво, радуйся, благодатная Марія Господь з тобою, благослови нас Ти в женах, І благослови плачева твоєго, яко Спаса, родила, и душ наших, спаси, Господи. Люди Твоя і благослови достояння твоє, победи православним Християнам на супротивне даруя і Твоє сохраняя Христом твоїм жительство. Спасі Господі і помилуй Отца моєго духовного, родителей моїх, сродников, начальників, наставников, благодітелей. Всіх нині намі тут поминаємо і всіх просивших у них помолитися, всіх воїнів на полі брані і всіх православних християн. Упокой, Господи, душу усопших, раб Твоїх, родителей моїх, сродников, благодітелей. Всіх нині нами тут поминаємо і всіх воїнів на полі брані убиєних і всіх іже нікого молитви, і, і всіх отвекового усопших православних християн і prosi ihmся for вольне і и і вольные, и дарим Царствие Небесное. 90. Живы в помощи Вышней крові Бога Небесного во Дворится, речет Господи, заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповай на Него, я хотел избавить. Плешма своим осенит і и його хреблей его надеющийся, оружием обыдете истина не обоїшися від страха нашного, стрелы летящие в дне, одвещие в тьме приходящие, от срящие беса полуденного, подеда от страны Твоя, тисяча, і тьма, у десной тебе к тебе же не приближиться. Обачи очима твоїм освоищее, і воздаяння грішників узріши, Яко Ти, Господі, уповання моє вишне оположилися і прибіжище Твоє, не прийде тебе зло і рано, не приближиться Тисі Твоєму, ангелом Своїм заповесю тебе, Тібе, сохраните, у усіх потех твоїх, на руках войзму, Тя, да никогда у окамьного Твою, на Аспіда і Василиска, наступише, і поперечь льва і змія, яко м'я я уповання, і збавлю, і покрию, і яко позна ім'я Моє, Возаветком Йосвишу Його, сніми скорбі з моє и прославляй Його, його. долгото дні спомню Його и явлю Йому спасение моє. Ангел вопіяше благодатні, и чистая Діво радуйся, и пак і реку радуйся, Твой Син, воскрес, три від гроба, і мертве воздвигнув, и люди, и веселійся, святіся, святіся, новый Иерусалиме, слава Босподні, на тебе весія. Лікуй нині і веселіся сьогодні, ти же чиста, і красуйся, Богородице, а восстані, рождества Твоєго, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісну, і вовеки веки Амінь. Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, благослови молитва раді, пречистея Твоє матір і сіло і чесного Христа. Архистратига Тиха Божие, Михаила всех прочих бесплодных небесных сил, Крестителя Господня Иоанна, святого Апостола Андрея Первозванного, святого славних и всех вальных апостолов, святого великомученика и целителя Пантелеймона, святого великомученика Егория Победоносца, Святої Великомучениці Варвари, священномученика Кипряна, Мучениці и преподобних і богоносних отець наших, Міфодія, Іова і Амфілохія, чудотворців Почаївських, Антонія і Феодосія і прочих чудотворців Києва Печерських, Сергія і Нікона Раднички, Серафим Масаровського, Паїсія Афонського, Нектарія Егінського, святих і праведный Бога, Отець і Іоан мученика Ісідора, мученика Максима, преподобного Серапіона Синдоніта, преподобного Нікіти, Затворника Печерського єпископа Новгородського, святителя Леонтія, Патріарха Єрусалимського, блаженого Ісідора Христа Христа Радіродів, ростовського чудотворця, священомученика Петра Пресвітера, Собор старобільських святих. Іжі і пам'ятні, і совішаєм і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, сині Божий, помилуй нас зрішних. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, Божою мілостю ми з вами помолилися утренними молитвами, прославили Бога, подякували йому за ніч і попросили благословення на предстоящий день. Спасі, Господі, всіх, хто долучився до молитви. Всім бажаю Божого благословення, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. У нас сьогодні вівторок, 27 травня, поста сьогодні немає. Завтра у нас оддання Пасхи. Тобто, ще сьогодні і завтра ми говоримо Христос Воскрес, кажемо істина Воскрес. А вже в четвер свято Вознесіння Христового, сороковий день після святої Пасхи. Ввечері сьогодні. Молитви будуть вечірній час, дасть Бог все добре. Наш хор вечірню службу сьогодні не співає. Чи буде трансляція, чи не буде, побачимо. Слідкуйте за Ютубом. В 6-й годині вечора починається вечірня без 10.6. Якщо не буде на, на цьому каналі, то е, заходьте на офіційний канал Свято успенська Почаївська лавра, там обов'язково буде трансляція. Вечірньої служби одданьї Пасхи, вона буде пасхальним чином. Всіх спасі Господі, з вами був Чіттець Анатолій. Всім гарного Богом благословенного дня. Молимося, щоб Господь послав сонечко, послав погоду. Та дощики йдуть, холодно, слава Богу, за дощ. Але вже дуже хочеться погоди. Ну, Все в руках Божих. Спасі Христос! Христос воскрес, Христос, воістину воскрес! Всім. Гарного Богом благословенного дня!